Так, всім привіт. Косимо сіно. Так, ну що сказати, заїхав я сюди косаркою. Не вкосиш. <laughs> Мурашників повно, трошки її підігнув, там треба приварити, переварити, тріснула трошки там у мене на, зва- на сварки. Дуже тут страшенно багато мурашників, тому косимо вручну. Тяжко, важко, але нічого, косимо. Як тільки згадую, що взимку пішло сорок тисяч десь на сіно. Ну там, дякувати, що багатенько нам виділили безкоштовно, але якщо порахувати все докупи, то в сорок ми, мабуть, і не вклались, ледве прогодували зиму. Тому відразу з'являються сили <laughs> працювати ручною косою. Та я ввечері хочу, та і завтра взяти з собою ще тример. Буду і бензо, і ручною. Коротше так, чередувати. Ну нічого. Накошу. Все буде добре, все буде Україна. Працюємо. Нічого. Травичка класна, травичка шикарна, травостій. Отакі от покоси гарні виходять. Тому працюємо. Тут трави дуже-дуже багато. Тому працюємо, що робити. <laughs> Зима довга, годувати треба. Так що косимо. Травичка сохне, але нічого таке. Вона не критично підсихає. Дощів в цьому році вистачає, тому травичка, травостой такий непоганий. І горошок, ну, відцвів. Е- частково насіння випадає, частково горошини ще зеленуваті, тому на годівлю в самий раз бобові. Коротше, тут багатенько дикої люцерни, багатенько горошка, дикого, дикий горошок, віка, отака дика, ну, дикі бобові трави, пирія багато, е- будяків мало, тому косимо і готуємо сіно. Всім гарного дня, всім бажаю сил, здоров'я. Зараз такий час, що жнива, заготівля кормів. Треба заготовляти якомога більше. Зима довга, щоб якось зекономити, тому що не накупися всього. Все настільки дороге, що хочеться, ну, як, якомога більше на чому зекономити. Тому кладемо своє <laughs> здоров'я, працюємо, все буде Україна. Всім гарного настрою та мирного неба. До зустрічі!